Це буде залежати від реального економічного потенціалу Росії. Я не дуже вірю в те, що Путін погодиться із цим мирним планом. Я думаю, що він швидше за все скаже, що там є пункти, які абсолютно влаштовують Росію, але є пункти, які потрібно обговорювати. От після свят почнемо обговорювати знову. От, а щодо того, наскільки в цій ситуації Путін може дозволити собі реальну війну, ну, я думаю, це буде залежати від реальної війни в Європі, маю на увазі. Це буде залежати від того, скільки в нього ще грошей реально є на війну.
Зараз нафта дешевше. Як ви гадаєте, це суттєвий фактор?
Звичайно, це суттєвий фактор, тому що цей фактор примусить Росію використовувати свої золотовалютні запаси. Вони ж не бездонні в будь-якому разі. Російський бюджет був укладений з врахуванням 65, здається, доларів за барель. А зараз ціна російської нафти 35. Такі компанії, як Роснефть і Газпром, зараз отримують дотації з російського бюджету. Ви взагалі собі таке колись уявляли? Не Лукойл платить гроші в бюджет, а бюджет платить гроші Лукойлу. Значить, це означає, що бюджет доведеться наповнювати займом. Зараз не дуже зрозуміло, скільки у Росії реальних резервів, враховуючи те, що ціна на золото піднімається. І хтось говорить, що в них там 250-300 мільярдів, хтось говорить, що 600. Але ви розумієте, що це залежить від ціни на золото. Якщо ціна на золото зменшиться, зменшиться і резерви. Це не валютні резерви, а саме золотовалютні. Тобто вони зараз засновуються саме на золоті. Але навіть якщо уявити собі, що у Росії аж там 600 мільярдів, сама війна десь 250-300 мільярдів на рік коштує. Путін же прекрасно розуміє, що якщо він за рік використає всі ресурси, якщо не буде поповнення бюджету, йому доведеться ці всі мільярди використовувати. Ну, то ми ж не тільки на війну рахуємо гроші, там потрібно ще й на життя росіян рахувати. Ну от використає він за 26 рік 400 мільярдів, умовних. А далі що робити?